Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль 1 та НТБ -1». новини. Ми продовжуємо цей марафон, аби ви знали більше. Музика. Взяв на роботу переселенця, отримує компенсацію. Дії програми продовжили і на 2023 рік. На тернопілі працедавці не оминули увагою таку допомогу держави. 219 звернулися за компенсацію у минулому 2022 році. Але у новому держава вже анонсувала, що кількість компенсації суттєво збільшать. Дію програми із компенсації роботодавцям за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб продовжили на 2023 рік. Уже чотири підприємці подали заявки на отримання такої компенсації у Тернопільській області. Вони чекають на фінансування для порівняння у 2022-му 219 працедавців області звернулися за такою виплатою. Вже профінансовано 4,6 мільйона їм за працевлаштування 380 вимушено переміщених осіб. Це були працівники, які роботодавці приймали самостійно на роботу, і були такі, які на роботу приймали за сприянням служби зайнятості. Держава сплачує роботодавцям компенсацію за працевлаштування ВПО. Додаткові гарантії переселенцям надають і у фірмах. До прикладу близько 25 українців, які приїхали у Тернопіль через бойові дії, взяли на роботу в одне із підприємств міста. За них уже отримали двомісячну компенсацію. Це в тому числі і додаткова фінансова допомога з профспілки на проживання, на забезпечення в їдальні. Тому в першу чергу це елемент соціальної відповідальності, тобто в єдності наша сила. Ми всі це розуміємо, і в тому числі це в єдності в співпраці з державою. Підтримка держави важлива, кажуть представники бізнесу, аби і люди, і компанії не лишались сам на сам із викликами, які спричинила війна. Економічно всі ці аспекти взаємопов'язані. Тобто підтримка компаній дає можливість працювати переселенцям, дає можливість працювати місцевому населенню. Це відображається позитивно на бюджеті держави. На цей рік анонсували значно більше ініціатив щодо підтримки підприємців і бізнесу, які дають людям роботу через центри зайнятості, і не тільки ВПО підприємство, яке відноситься до малих і середніх підприємств, якщо вони працевлаштовують на новостворене робоче місце. Ми відшкодовуємо їм за 12 місяців єдиний соціальний внесок. Якщо роботодавець працевлаштовує людей з числа, наприклад, проблемних категорій, які потребують якихось додаткових гарантій на ринку праці, ми будемо відшкодовувати єдиний соціальний внесок впродовж 12 місяців, але ну, не більше ніж два мінімальні соціальні внески. Компенсації мають бути і за працевлаштування молоді віком до 25 років, для військових, людей, яким залишилось 5-10 років до пенсії та інших. Категорії різні, як і компенсаційні виплати працедавцям. Хто і як може їх оформити у центрі зайнятості, знатимуть уже незабаром, коли отримають роз'яснення уряду. Продовжуємо звірка даних про призовників Військовий квиток у дії, облік за кордоном. Ці та інші зміни внесли у закон про військовий облік українців, де тепер можуть перевіряти ваші документи та як і хто вестиме облік резервістів, призовників і військовозобов'язаних. Про все це дивіться в сюжеті. Військовий облік по-новому. На початку року Кабмін затвердив порядок обліку призовників і військовозобов'язаних резервістів в Україні та за її межами. Йдеться про звірку даних призовників. Її тепер робитимуть у селах та містах шляхом обходу дворів. Військовозобов'язані, як це було раніше, стоятимуть на загальному і спеціальному військових обліках. До загального обліку відносилися військовозобов'язані, які стоять на обліку в територіальних або міських центрах комплектування та соціальної підтримки, а до спеціального обліку відносилися люди, які заброньовані, військовозобов'язані, які заброньовані за підприємствами, народним господарством на час особливого прибуду або воєнного стану, як, наприклад, на даний час. Звірятимуть кількість військовозобов'язаних, щоб мати реальну картину в містах і областях. Бо з умовно 200 тисяч резервістів, наприклад, на Тернопіллі, по факту на місці є лише третина. Інші ж проживають не за місцем комплектування чи покинули країну. Тепер дані оновлять і згідно з новим порядком, спробують їх оцифрувати. Тобто військовий квиток з'явиться в застосунку дія. На даний час все це в стадії погодження з мінцифрою. Є багато таких ну, повійськових моментів, які не можуть бути в відкритому доступі. По великому рахунку ще остаточного рішення проводяться експерименти, є пілотні проєкти. Ну, на даний час от по нашій області ми ще не працюємо. Да, ну не заборонено, але ще немає. Чіткого порозуміння, яким чином це, це буде працювати, облік військовозобов'язаних вестимуть і за кордоном. Дипломатичні відомства мали б зареєструвати українців, які перебувають в іншій країні, а також сприяти їх поверненню в Україну під час мобілізації у воєнний час і в особливий період. Повинен бути налагоджений взаємозв'язок. Тобто, якщо, наприклад, у мене військово зобовязаний знімається з міського територіального центру і переходить в іншу область, або там в інший район, то відповідно. Тут ми зняли, там він став, це просліджується. Яким чином це на даний час буде з е, да, погоджено? Я не готовий щас відповісти, тому що немає такої інформації. якась повинна бути і електронна, або паперова картотека. Тобто, які дані люди повинні чи брати він він же ще як він, коли їде, він має закордонний паспорт. А так він повинен мати що тоді з собою військовий квиток по логіки або в дії, да, мати документи, тобто все, що. Пока що недопрацьовано до кінця систему військового обліку у 2023-му доопрацюють так, щоб була взаємодія між єдиним державним реєстром військовозобов'язаних та іншими державними базами даних. І інформація про людину не втрачалася. Тобто, навіть змінивши роботу чи місто, військовозобов'язаних прийматимуть на роботу або навчання тільки після пред'явлення ними актуального військового квитка. Те ж саме періодично. Доповідається, тобто і раніше було і зараз теж саме протягом сім діб доповідається в територіальний центр, що вони взяли того військового зобов'язаного на облік, і він вже у них працює. З 2023 року військовий облік ведуть центральні та місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування, органи військового управління, військові частини ЗСУ та інші законні військові формування, правоохоронні органи, спецпризначення, територіальні центри комплектування, підприємства, установи та організації, заклади освіти і заклади охорони здоров'я. Що стосується обліку жінок, то військовозобов'язаними наразі є медикині, які придатні за станом здоров'я. Всі інші жінки. Ки на облік можуть стати добровільно. Зброю у будинку 52 дворічного жителя Копичинецької громади знайшли вогнепальну зброю і боєприпаси. Йдеться про бойовий револьвер, системи Наган, карабін, дві мисливські рушниці, бойову гранату Ф 1 і майже 80 боєприпасів до вогнепальної та гладкоствольної зброї. Речові докази вилучили і направили на експертизу. І чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі. У Бережанах начальник відділу поліції вимагав хабаря. 10 тисяч гривень він хотів від місцевого підприємця. Обіцяв дозволити йому безперешкодно возити дрова без дозвільних документів. Його затримали під час одержання коштів. Про цей злочин повідомили в обласній прокуратурі. За матеріалами слідства начальника відділу поліції затримали саме під час отримання неправомірних коштів. За злочин поліцейському грозить до двох років ув'язнення. Йому повідомлено про підозру у вимаганні отримання неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу і відсторонення його від даймоної посади. Злочин викрив суспільної слідчищами територіального управління ДБР, розташованого у місті Львові з оперативного супроводу Тернопільського управління департаменту внутрішньої безпеки. Зайшли на територію благодійного фонду, викрали гуманітарку і вибігли. Камери зафіксували чоловіків, які обікрали карітасу Тернополі. Їх затримали. Про вкрадений мотив. Дивіться. Продовж кількох днів працівники Тернопільського районного управління поліції встановлювали місце перебування двох чоловіків, причетних до крадіжки. Про злочин на лінію 102 ще 31 грудня повідомили працівники благодійного фонду Карітас. За словами керівника, на території фонду близького півдня зайшло двоє невідомих. Чоловіки переконалися, що їх ніхто не бачить, і проникли до одного із наметів, в якому зберігалася гуманітарна допомога. Зломисники взяли звідти три коробки і почали тікати. Саме в цей час їх помітив працівник фонду та викликав поліцію. Під час достої розслідування було встановлено що до даного злочину причетні двоє чоловіків, жителів міста Тернополя 1989 року народження та 1991 року народження. Жоден з них раніше в поле зору поліції не потрапляв. Чоловіки у скоєному зізналися, а чуже повернули. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Встановлюється причетність даних осіб до вчинення інших кримінальних правопорушень. Безкоштовне тверде паливо для сімей військовослужбовців. У збаражі міська рада започаткувала допомогу дровами для родин, які втратили своїх захисників на війні або зникли безвісти. Дрова заготовляють, розчищаючи придорожні посадки і сквери. Паливо вже доставили до півсотні таких сімей. Є і то хороші, гарні дрова. Подивіться, яка та древенячка, гляньте. Ніна Міщук живе у збаражі разом з двома старенькими батьками. У жовтні на війні загинув її молодший брат Олександр Карпюк. Міська рада з цій сім'ї безкоштовно надала дрова. Коли я повідомила про те, що в мене є розводка, камін є, що ми на централізованому опаленні індивідуальне, але опалення газове. О, але ми маємо камін. Якби газу не стало, світла не стало, о, то ми могли б стареньких батьків обігріти хоч, хоч, хоч камінами з розводкою, але не маємо дрові, не маємо за що їх придбати. Через дві години у нас ці дрова, оці дрова у нас вже були. Таку допомогу у Збаражі сім'ям військовослужбовців надають з осені. Станом на сьогодні вже десь близько 50 сімей отримали таку допомогу, От, ну, але заяв загалом вже десь більше 300 заяв. От, тому ми, ну, це буде цілий, цей процес буде тягнутися цілу зиму у мірі того, наскільки ми можемо забезпечити. Дрова заготовляють, розчищаючи сквери, посадки та омолоджуючи дерева. Перед тим виготовляють усі необхідні дозволи. В основному це омолодження дерев, це зрізання на певній висоті для того, щоб дерево далі буде жити, розвиватися. Але геляки, які, ну, які є над дорогами чи десь вони загрожують падінню, то ми робимо таку зачистку, разом робимо дві добрі справи. Працівники комунального підприємства осі дрова одразу ріжуть на частини, щоб людям не довелося їх ще окремо рубати, адже переважно таку допомогу надають стареньким. Ми робимо заготовку. Є старші люди пенсійного віку, які не в змозі це подолати. Також ми робимо заготовку, готову для розпалювання печі, і це було тепло. У міській раді Збаража додають, що спочатку паливом безкоштовно забезпечують сім'ї військовослужбовців також дрова пізніше надаватимуть для переселенців. Першочергово це заготовляється для родин, які втратили. Своїх членів сімей от, на війні, от, також для е, сімей, які е, члени сімей без вести пропавші, поранені бійці, от, родини першочергово такі категорії. І далі вже будемо для усіх решти сімей по мірі можливості. В планах муніципалітету з баража окремо звернутися до Тернопільської обласної військової адміністрації з проханням дати дозвіл на розчищення посадок автошляхів, щоб мати можливість допомогти всім. Приречені на перемогу із такою пророчою назвою у Тернополі випустили календар. Працювали над розробкою музеї національно-визвольної боротьби. Які дати новітньої історії вже є в календарі, і хто отримав перші примірники? Розкажемо в сюжеті. Історію України ми пишемо щодня. Маленькими і великими перемогами створюємо нові пам'ятні дати. І такі вже є у календарі ЗСУ. Його створили у Тернополі. Тут є козацька доба, є доба Армії УНР у Української Народній Республіки. Є доба УНУПА. 30-40 роки тут є історичні дати 2014-2019 рік і перемоги наші 2022 рік. Це звільнення. Півночі України це мається наземчиторщини, Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини і Херсонщини. Календар вже самою назвою промовляє: ми приречені на перемогу. 2023 каже Євген Філь стане роком, в якому ці слова справдяться. Ми сьогодні маємо шанс покінчити з нашим споконвічним ворогом. На сторінках календаря ті, хто нищить московську навалу. Тут розробники показали всі роди військ зсу, а ще нацфардійців, прикордонників, сбу не забули ні про медиків, ні про волонтерів. Згадали і про підтримку світу, техніку і засоби, які допомагають перемагати. Першочергово календарі відправили захисникам і захисницям. Зрозуміло, що той календар на передку. По скільки потрібні, але є, коли де люди йдуть на ротації, десь можуть трошки десь віддихнути, себе привести в порядок, ну, мають час переглянути, подивитися, все-таки це трошки теж надихає, бо це показано, що війна почалася не сьогодні з Росією, і навіть не 8 не, не років тому ця війна тягнеться більше, більше, більше 300 років. Календарі є безліч дат, але бракує головної. Ну, зрозуміло, то що входять всі українці це звільнення наших територій, і має бути ще одна основна, основна дата це розвал Руської імперії. <гум> ну, спочатку наша перемога Тиражували календар у 4 тисячі примірників, пів тисячі відправили у Канаду. Тамтешня діаспора, яка допомагала з видавництвом, продасть їх, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Ще залишили календарі для продажу у музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. У селі Колодне з Бараського району храм Святого Миколая офіційно передали в підпорядкування Православної церкви України. Ще влітку минулого року у населеному пункті розгорівся конфлікт між місцевими жителями. Сварились про проведення богослужінь священником Української православної церкви Московського патріархату. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну більша частина селян не захотіла ходити на служби до УПЦ МП. А тому вже у травні у Колодному провели збори парафіальної громади, на яких більшістю голосів жителі вирішили перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, і передали документи на створення нової громади. Однак, після того прихильники Московського патріархату змінили всі замки і закрили храм на ключ. Конфлікт у селі тривав кілька місяців. Біля церкви навіть влаштовували бійки і викликали поліцію. Але врешті. Ті після виготовлення усіх документів храм все таки перейшов підпорядкування православної церкви України, і за словами місцевих жителів, тут нарешті моляться за Україну і скорішу перемогу у війні. Свято-Миколаївська церква, на рахунок якої був конфлікт між жителями, зараз вона належить до Православної церкви України. Був владика, він дав наказ про призначення священника Православної церкви України, богослужіння правляться на українській мові. А ці жителі, які не хотіли перейти, це вже не більше як секта українська православна церква Московського патріархату. Вони собі облаштували невеличку хатинку в селі і вони ходять туди, моляться. І так, що зараз конфлікту між людьми немає ніякого селі. У збаражі із неймовірними колядами дитячий колектив місцевої музичної школи збирає кошти на підтримку збройних сил України. Діти виконують і старовинні українські, і сучасні щедрівки та колядки, а співають під супровід. Акардеону і скрипки. Цими святами колектив завітав у кілька установ громади і заколядував на центральній площі. У збаражі дитячий колектив музичної школи колядує і збирає гроші на ЗСУ. Щедрік прилетіла Діти під керівництвом двох вчителів вокалу кілька місяців мали репетиції, роз'їчили колядки та щедрівки. А цими святковими днями відвідують різні установи виступаючи та заробляючи. Наймолодша учасниця колективу восьмирічна Юліана. Дівчинка три роки відвідує музичну школу. Добрий вечір, люди. Вашій теплій хаті, що були ви завжди і багаті. Найстаршим дівчатам-співачкам по 15 років. За словами учительки, цей колектив створили на початку осені. За цей час встигли підготувати такі красиві колядки. Двічі на тиждень діти приходять на репетиції. Репертуар ми стараємося різноманітний. Звичайно, що якісь етно старовинні ми втілюємо, даємо їм якби нове дихання, нові обробочки. Ну, звичайно, якби з класики Леонтовича-Щедрика. Це ж міжнародна колядочка, яка всіх поєднує. І також авторські, як Ольга Токар коляда, це також цікаво. Цю сучасну колядку діти обирали самі. Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини. Щире слово і правда свята. Перш за все, ми вибираємо твори такі, щоб були цікаві і що найбільше подобалося нашим дітям. Наприклад, ми стаємо наприклад, особливо цю коляду-коляду. Ми вибирали так Ольга Токар, багато є тих колядок на Ютубі. Ми їх всіх слухали і вибирали та, яка найбільше нам підходить. Колядники заколядували у міській раді з Баража. У мене просто нема слів, дуже круто співаєте, класно. Я переконаний, що обов'язково переможемо, бо наш народ незламний, нас бомблять, а ми колядуємо. А після виступу у міськраді вийшли із колядою і на центральну площу. За кілька днів дівчата назбирали кілька тисяч гривень. Усі ці кошти передадуть на потреби з військовослужбовців. А наступного тижня ще проведуть благодійний концерт на підтримку ЗЕСУ. І коляда для збройних сил триває. Так, понад 37 тисяч на діти і принесли до оперативного штабу у Чортківській громаді. Найбільше принесли 11 друзів, які різдвяною піснею зібрали майже 20 тисяч. Дякуємо малечі за підтримку збройних сил України. І про ускладнення погодних умов попереджають жителів Тернопільщини вже завтра, 13 січня. Вночі і вранці буде туман видимість 200-500 метрів. Прогнозують перший рівень небезпеки жовтий у ДСНС України відзначають, що такі погодні умови можуть призвести до погіршення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць. Тож особливо уважними просять бути водіїв і пішоходів. Що ж на цьому у мене все. Дякую, що разом зі мною підсумовували сьогоднішній день. Наша команда продовжує працювати, аби завтра ви знали більше. Наразі вдалого і спокійного вечора.